Отже, друзі, буквально кілька секунд залишається до кінця голосування, але судячи з цифр, я так розумію, що відбулося вже, власне, ключові цифри ми побачили: триста десять проти ста одинадцяти, тобто триста десять голосів за, сто одинадцять проти, і законопроект вісімдесят тридцять п'ять за підтримку, про підтримку України на суму майже шістдесят один мільярд доларів, власне, готовий і проголосований. Тепер можемо а, розуміти, що от дві, дві третини голосів а, віддав нам, а, віддала нам Палата представників і від обох партій, і від республіканців, і від а, демократів. Тож, в принципі, можемо розуміти, що а, ми отримуємо цю допомогу, і тим більше сьогодні у нас в ефірі був, от зараз ми бачимо чіткі цифри. Все, от нулі на, бачите, на табло, мається на увазі внизу time remaining, це те, що залишилося.
Будь ласка, тихіше. Ви, ви фактично не маєте права а, використовувати а, прапорці а, інших країн а, в залі, де голосується. Будь ласка, заберіть їх.
Ну і, власне, в нашому ньюзрумі так само лунають приємні вигуки про те, що радіє наша редакція. Я зараз ділюся тим, що чую.
Будь ласка, порядок.
Радіє наша редакція тому, що дійсно проголосовано законопроект вісімдесят тридцять п'ять.
Чи всі проголосували? Чи хтось хоче поміняти, як вони проголосували?
Отже, друзі, ну що ж, я думаю, що от зараз останнє рішення. Е, і ось цей удар е, молотком означає, що
А в цьому, в даний момент триста одинадцять проголосували за, сто дванадцять проти, один утримався. А це означає, що законопроект прийнято.
саме так законопроект прийнято і е,
Будь ласка, тихіше. Будь ласка, тихіше.
The House will be in order. The chair will remind my colleagues to observe proper decorum.
А голова хоче нагадати, що, на жаль, в нас регламентом не дозволяється використовувати прапорці різних країн на, на засіданні в залі.
Flag waving on the floor is not is not appropriate. The House will be in order.
Будь ласка,
Without objection, a motion to reconsider is laid on the table.
For what purpose does the gentleman from Florida rise?
Пан із Флориди хоче запропонувати щось, з якою метою?
The gentlewoman from Florida.
Ні, це пані зі Флориди хоче щось запропонувати.
The gentlewoman is not recognized.
А, голова не підтримує нову пропозицію.
Colleagues, the House will be in order.
А, будь ласка, порядок, притримуйтеся порядку.
Pursuant, all members are reminded to observe decorum.
Всі депутати повинні а, відповідати правилам, спікерам а, попередження для спікерів, вони повинні звертатися до голови.
Speakers, speakers are reminded to address the chair and pursuant to Clause eight of Rule twenty, the unfinished business is a vote on passage of H R eight zero three four, on which the yeas and nays are ordered.
Зараз ми е, будемо голосувати ще на один а, законопроект, про який не проголосували.
The clerk will report the title of the bill.
Законопроект Палати представників вісімдесят тридцять чотири.
H R eighty thirty-four, a bill making emergency supplemental appropriations to respond to the situation in Israel and for related expenses for the fiscal year September thirtieth, two thousand twenty-four, and for other purposes.
Клерк зараз зачитує назву цього законопроекту. Законопроект про надання додаткової допомоги по безпеці Ізраїля, в, який буде діяти до кінця фінансового року, вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Question is on passage of the bill. Members will record their votes by electronic.
Ну що ж, друзі, отже, хочеться привітати усіх нас.
Всі повинні голосувати.
Дійсно, законопроект вісімдесят тридцять п'ять про надання Україні фінансової збройної допомоги на суму майже шістдесят один мільярд доларів проголосовано. А, власне, і подальша його доля дуже проста. Він далі проходить Сенат, тим більше, що у Сената, скоріш за все, він не викличе питань, і взагалі у Сената американського є функція сказати, що, друзі, ми за це вже голосували. В принципі, майже там практично ніяких а, змін немає. І після Сенату вже е, цей закон відправляється е, на підпис е, президенту Джо Байдену, який так само його підписує абсолютно без проблем. І, як казав сьогодні наш спікер, і багато різних експертів, і підтверджували це насправді і американські а, представники і політики. А, сьогодні у нашому ефірі був Борис Пінкус. А, так само американський політик казав про те, що насправді вся допомога вже давно, так би мовити, на колесах. Вся допомога вже давно поміщена в певні контейнери. Частина з цієї допомоги вже в Європі перебуває, розподілена на, на певні, скажімо так, логістичні ланцюжки. І як тільки Джо Байден підписує а, цей законопроект, то вона одразу вирушає в Україну. А, частина цієї зброї а, вирушає в Україну ще до підписання Джо Байденом, тому що, в принципі, вже а, відомі ці е, шляхи постачання, і ми е, розуміємо, що дуже скоро наші Збройні сили отримують а, і снаряди, і амуніцію, і екіпірування, і зброю. І так само ми отримуємо і ракети «Атакамс». От що важливо.